Як думаєш, що це? Перед тобою перший текст. Тільки ти його навряд чи зможеш прочитати, адже це табличка, датована шостим тисячоліттям до нашої ери. Уяви, уже тоді існували тексти. На цьому уроці ти дізнаєшся, якими ознаками характеризується текст. Прочитай, чим відрізняються подані уривки. За свідченням давньогрецького історика Геродота, вишивкою був прикрашений ще одяг скіфів. Є реченням, тому що складається з кількох слів, які поєднані за змістом і граматично та виражають закінчену думку. Уривок Іван Франко любив одягати вишиванку і в будні, і в свята. Письменник започаткував нову модну традицію – носити чоловічу вишивану сорочку з європейським костюмом-трійкою. У нього була багата колекція вишиванок. Складається з кількох речень, об'єднаних між собою за змістом і граматично. Це текст. Слово «текст» походить від латинського «textus», що означає «тканина». Як нитки, переплітаючись, утворюють тканину, так і речення створюють текст. Зверни увагу на ознаки тексту. Наявність двох або більше речень, наявність теми і основної думки, речення пов'язані за змістом і граматично, послідовність і завершеність викладу. Прочитай текст. Вишиванка, що є родинною реліквією, зазвичай вишита вручну. Добра енергетика такого одягу буде тобі оберегом. У давнину найбільшою цінністю було мати таку вишиванку, якої нема ні в кого. Тому жінки і вигадували все нові й нові узори та орнаменти. Багатство і поєднання кольорів робило вишиванку унікальною. Традиційна українська вишиванка буває різною. Особливості техніки вишивання залежать від регіону, у якому народилася сорочка. Розберімо текст. Тема тексту. Те, про що в ньому йдеться. Зображення особливостей традиційної української вишиванки. Тема цього тексту. Тема розкривається за допомогою мікротем. Мікротема – це частина загальної теми. На письмі мікротема оформлюється як абзац, який записується з нового рядка. В абзаці можна виокремити тематичне речення, у якому міститься найважливіша думка мікротеми.
Так, у першому абзаці тематичне речення «Добра енергетика такого одягу буде тобі оберегом». У мікротемах є ключові слова, які мають найбільше смислове навантаження. Так, у першому абзаці це слова вишиванка, родинна реліквія, добра енергетика, оберіг. Основна думка тексту – те головне, що стверджує автор або авторка, до чого закликає, чого навчає. У цьому тексті ствердження думки, що українська вишиванка не просто унікальний одяг, а й справжній оберіг. Заголовок – це коротко й чітко сформульована тема або основна думка тексту. Вишиванка – ця назва відображає суть тексту. Заповни таблицю, аналізуючи другий та третій абзаци тексту. Перевір. Тематичне речення другого абзацу. У давнину найбільшою цінністю було мати таку вишиванку, якої нема ні в кого. Ключові слова: найбільша цінність, багатство кольорів, унікальна вишиванка. Тематичне речення третього абзацу. Традиційна українська вишиванка буває різною. Ключові слова: традиційна українська вишиванка, різна, особливості техніки вишивання, регіон. Зверни увагу! Стисло сформульовані мікротеми є планом тексту. Вишиванка як оберіг, унікальна вишита сорочка – найбільша цінність, різноманіття вишиванок. Таким чином, щоб скласти план, прочитай текст, визнач мікротеми, сформулюй мікротеми чітко та стисло. Як дібрати заголовок? Уважно прочитай текст. Визнач тему, основну думку, тематичні речення і ключові слова. Опираючись на виділені тематичні речення і ключові слова, сформулюй ім'я тексту. Це й буде заголовок. Добери заголовок до тексту. дві тисячі шостого року студенти Чернівецького університету запропонували один день року присвятити українській вишитій сорочці. На першу акцію прийшло близько десяти-п'ятнадцяти осіб, але вже за п'ять років свято стало всеукраїнським. А зараз до святкування Всесвітнього дня вишиванки долучається понад сто країн. Ось який заголовок дібрав Данило.
Усесвітній день вишиванки.
А такий Соломія. Свято вишиванки.
Прочитай заголовок тексту «Полярна вишиванка». Які асоціації він викликає? Прочитай ключові слова: унікальні вишиванки, орнамент, Антарктика, полярна станція. Про що може бути цей текст? Прочитай текст і порівняй зі своїми припущеннями. Кожен регіон, де представлені українці, може похвалитися своїми унікальними вишиванками. Вони відрізняються фасоном, кольором, техніками виконання і візерунками. Навіть Антарктика має свій особливий орнамент, тому що там знаходиться українська полярна станція. Візерунок містить елементи, які пов'язують Антарктичну наукову станцію з найближчими її сусідами – пінгвінами, бакланами та китами. Зверни увагу! Первинний текст – це першоджерело, оригінал. Вторинний текст створено на основі іншого тексту. Це може бути продовження певної історії, переказ або нова версія якоїсь ситуації від імені іншої особи. Перекажи текст «Полярна вишиванка» від імені пінгвіна. Твоя історія дуже цікава. Тепер ти знаєш, які ознаки має текст. Звісно, з часів своєї першої появи він дуже змінився. Від тексту на камені до медіатексту. Медіатекст – це текст, створений для засобів масової інформації. Запам'ятай. Текст – група речень, об'єднаних між собою за змістом і граматично. Первинний текст – це першоджерело, оригінал. Вторинний текст створено на основі іншого тексту. Медіатекст призначено для засобів масової інформації. Тема тексту – те, про що в ньому йдеться. Мікротема – частина загальної теми. Оформлена на письмі мікротема – це абзац. Тематичне речення містить найважливішу думку мікротеми. Ключові слова – це слова, які мають найбільше смислове навантаження. Основна думка – те головне, що стверджується в тексті. Заголовок – це коротко сформульована тема або основна думка тексту. Ти ще тут? Став уподобайку. Стеж за нашим каналом. Учімо українську разом.